Перебування окупантів на території України настільки невигідними і настільки безглуздими, що, ну, скажімо, як в Афганістані в якийсь момент доведеться виводити війська. Це безальтернативний шлях. І наш історичний досвід двадцятих років говорить про те, що вірити, йти на будь-які поступки не можна, тому що це закінчується для нації, яка склала зброю, дуже, дуже погано. Ми заплатили за таку помилку мільйонами життів українців і, очевидно, надто мало часу пройшло для того, щоб е, наступати на ті самі граблі. Ми повинні це розуміти. А, отже, підводячи підсумок, наша мета – це демократична, дружня для України Російська Федерація, де, ну, як мінімум, буде неворожий до України президент, парламент і уряд. Звичайно, було би добре, якби ми мали свого президента, наприклад, як Росія мала в Україні свого президента Януковича, але я думаю, що це, ну, скажімо, завдання не на п'ять-десять років, а на трошечки довшу перспективу. Але, ну, це нормально, і ми повинні про це так само думати. Нам потрібна своя людина в Кремлі, і тоді ми будемо себе почувати безпечніше. <clears throat> Що стосується е, ситуації в Україні і фактично тих контрреволюційних процесів, які ми спостерігаємо. Безвідносно до того, чи буде Росія вдаватися до безпосередньої військової інтервенції, чи не буде, що ще раз хочу сказати, що ми схиляємося до тієї думки, що це однозначно матиме місце, тим не менше, може щось переграється. Отже, безвідносно до того, чи буде війна в такому вигляді, хоча б як в Криму, тобто чи будуть стояти російські війська відкрито на інших, в інших регіонах України, ми маємо серйозні проблеми з тим, що фактично система не змінилась. І, думаю, всі зі мною погодяться, всі ті цінності, які примусили українців повстати проти режиму, вони на сьогоднішній день ігноруються, не дивлячись на те, що пройшло ще дуже мало часу, ще не розібрані барикади, ще не висохла кров на київських вулицях, але вже сьогодні ми бачимо абсолютно чітке бажання чиновництва просто забутися про те, хто насправді є господарем в Україні і хто, власне, робив революцію і заради чого.
Я не думаю, що насправді двадцять п'ятого травня, навіть якщо президентські вибори не будуть зірвані, ми отримаємо президента, який буде виразником і носієм тих демократичних перетворень і реформ, які, ну, власне, дозволять закріпити місце громадянина як дійсно носія єдиного державного суверенітету, як, власне, джерело державної влади і, і господаря, ще раз хочу сказати, в, в Україні. Тобто це не схоже. Тобто ми фактично продовжуємо проживати далі в феодальній державі, де чиновництво використовує владу для, ну, скажімо, визискування з українського народу, а не для обслуговування. Так? Ну, тобто ми всі чітко розуміємо, що ми хотіли мати іншу державу. Ми хотіли мати державу, яка буде виконувати сервісні функції, яка буде не правити нами, да, а виконувати ті функції, які ми покладаємо, відповідно до тих зобов'язань, які наші обранці будуть брати на себе на виборах. Зараз ми бачимо, що до виборів залишилося два місяці, але нічого в самій передвиборчій кампанії не змінилося. Нам далі ніхто не пропонує укласти з нами угоду. Нам просто пропонують обрати одного чи іншого царя. І ця ситуація є безальтернативною. Теж зрозуміло чому, тому що участь в політичному процесі є надзвичайно дорогою. Засоби масової інформації знаходяться під контролем кількох олігархічних сімей досі, в яких немає ніяких проблем. А відповідно вони визначають популярність тих чи інших суб'єктів громадсько-політичного життя. Тобто ми бачимо, що цензура, яка була введена на організацію одразу після ініціювання нами цього Майдану, я хочу нагадати, що саме «Спільна справа» виступила ініціатором цих протестів ще дванадцятого листопада минулого року, за десять днів до початку фактично всіх подій ми подали заявку і почали підготовку е- протестів. От саме з цього моменту е- була введена тотальна цензура, і на сьогоднішній день фактично можна перерахувати по пальцям однієї руки ті засоби масової інформації, які е- демонструють і згадують е- навіть в нейтральному контексті про заходи спільної справи. Так, був короткий період, коли стояло завдання нашої дискредитації, знищення, коли стояло питання легітимізації мирних домовленостей між опозицією на той момент і Януковичем. Тоді так, так про нас згадували, про нас говорили як про провокаторів, як про людей, які хотіли організувати криваву баню.
На жаль, дуже мало людей здатні скласти в Україні два і два і зрозуміти, що коли були наші так звані провокації, ніхто не страждав. А коли вони закінчилися, ми отримали сотні загиблих на вулицях. І тільки, ще раз хочу сказати, завдяки героїзму українського народу вдалося втримати ситуацію тоді і не дозволити і перевести е, фактично розгон і, і встановлення ще гіршої диктатури, ніж ми мали раніше. Отже, в цій ситуації, коли ми розуміємо, немає ліфтів соціальних, немає умов для того, щоб були сформовані чесні і порядні команди політичні, які готові дійсно обслуговувати українське суспільство, наше завдання, як все ж таки сили достатньо організованої, допомогти створити таку вертикаль. Причому очевидно, що це має бути не вертикаль політичних партійних діячів, а це має бути саме виконавча вертикаль. Це тема якраз того національного резерву, про який я говорив з самого початку. Як це має працювати? Ми хочемо створити систему, коли людина сама зголошується на те, що вона потенційно готова зайти в цю систему на заміщення якоїсь державної посади. Ну, там, умовно кажучи, керівника міліції в своєму районі або в своєму місті, керівника ес бе у в своєму місті, голови районної державної адміністрації. Ну, тобто ми розуміємо, що це в першу чергу ті посади, які є кістяком державного апарату, які дозволяють в умовах неминучої наступної революції, яка, хочемо ми цього чи не хочемо, відбудеться, дозволяє перебрати оперативно на себе управління державою. Для того, щоб у нас не було такої ситуації, як сьогодні, коли в Луганській і Донецькій області голови райдержадміністрації залишаються тими самими, що були призначені ще чотири роки тому Януковичем. Щоб у нас не було такої ситуації, коли <clears throat> співробітники міліції, причому я не говорю про звичайних рядових там міліціонерів, зрозуміло, що за великим рахунком їх немає куди діти. Тобто, але офіцери, керівники цих підрозділів, очевидно, мали не просто підлягти жорсткій люстрації, а мали бути притягнені в більшості випадків до кримінальної відповідальності. Тобто для того, щоб це можна було зробити одномоментно, нам потрібно побудувати цю систему. А ці люди, якщо, ще раз хочу сказати, не буде військової інтервенції, а буде от таке от контрреволюційне болото, в якому ми зараз знаходимося, вони вже від початку, з моменту зголошення, будуть прикріплені до того органу, який потенційно вони мають очолювати, війдуть туди або в громадську раду, або в інший наглядовий орган, будуть здійснювати поточний контроль, розуміючи, що їхнє завдання максимально чітко розібратися в тому, які функціональні обов'язки такої посадової особи, і Які, можливо, потрібно зробити поліпшення в роботі. Для цього, знову ж таки, ми будемо відповідно до профіля того чи іншого відомства окремо збирати зголошення до Національного резерву і проводити з ними навчання. Ну от, якщо так коротко по Національному резерву, ось так приблизно і має працювати. Зрозуміло, що це не лише місцевий локальний рівень. Ми повинні для себе самі сформувати той кабінет міністрів, той уряд, який для нас може бути перехідним. Тому що те, що ми маємо сьогодні, це, ну, це фікція. Це не є той уряд, який здатен в короткий проміжок часу здійснити ті, в першу чергу, я ж кажу, демократичні перетворення, які унеможливлять фактично збереження феодального олігархічного ладу, який ми маємо в Україні. Що він залишився, він нікуди не дівся. Ми бачимо найгірше, ми бачимо цинізм цього уряду, коли вони звертаються до західних держав і просять ввести санкції щодо представників колишнього режиму, але компанії Януковича, Клюєва, Сівковича, Фірташа, Коломойського, ну, Коломойський, умовно, це союзник в цій ситуації, добре, про нього можна зараз не згадувати, але принаймні про тих, хто точно визначений як представник ворожого кривавого режиму, ці компанії абсолютно спокійно працюють в Україні. Фірташ оголошений в міжнародний розшук, Фірташ арештований в Австрії, але в Україні його підприємства продовжують а, працювати. А, ми можемо подивитися на міністерства, і проблема навіть не в тому, що там залишились ті самі люди, там залишились ті самі схеми. Це найстрашніше. І е, та ситуація, яку ми маємо сьогодні, вона через цю завісу російської інтервенції, вона не дозволяє нам прискіпливо подивитися до того, що робиться. Так от, та ситуація, яку ми маємо сьогодні, вона є набагато гіршою, ніж та, що була в дві тисячі п'ятому році. Набагато гіршою. Звичайно, зараз ми не можемо відкрито виступати проти влади, тому що е, її легітимність є слабкою, а відповідно є е, достатньо високі е, підстави, загрози для того, щоб Росія втручувалася в наші внутрішні справи, посилаючись на те, що в нас тут, ну, власне, відбувся державний переворот, а в них ніби як легітимний президент Янукович. Тому зрозуміло, що ми маємо в будь-якому випадку зробити все можливе для того, щоб був обраний легітимний президент, яким би він вже не був. Тобто ми сьогодні розуміємо, що е, вибір, по суті, невеликий, е, І фактично ми будемо вибирати між Порошенко і Тимошенко зараз. Є, знову ж таки, багато питань, який з варіантів для нас більш прийнятний, але оскільки ми не вибираємо для себе союзника, так, в будь-якому випадку, а вибираємо просто умови, в яких нам доведеться працювати, то я би не хотів би зараз давати якісь поради. Я думаю, що ми зможемо ще розібратися за ці два місяці, які залишились, якщо, ще раз хочу сказати, ці президентські вибори відбудуться. Зрозуміло, що є дуже багато бажаючих їх зірвати. Ну, да, вже менше, набагато менше, ніж два місяці. Півтора, да. Ну, фактично місяць вже лишився, да. Ще, ще менше лишилось. Ну, в будь-якому випадку ми не повинні чекати того, що відбудеться якесь диво дивне, і воно саме собою зробиться. Воно саме собою не зробиться, так само, як на Майдані воно не робилося. І ми це розуміли і робили самі те, що вважали за потрібно. Так само в будівництві нашої держави нам, ну, нема на кого покластися, окрім як на самих себе. Зрозуміло, що якщо ми хочемо говорити про далекоглядні перспективи, якщо ми хочемо говорити про те, що нам потрібна інша політична еліта, то зараз ми повинні зосередитися не лише на формуванні національного резерву як тимчасового хребта української держави, який може в критичний момент її втримати і не допустити таких ситуацій, як зараз, але й повинні зосередитися на більш далекоглядних процесах, а саме на відборі і підготовці потенційних нових політиків українських. Людей, які будуть відбиратися в значно більш молодому віці, можливо, в студентських колективах, очевидно, це був би найкращий варіант, і зосереджуватися на тому, щоб такі люди отримували належну освіту і належну ідеологічну підготовку безвідносно до, знову ж таки, їхнього світосприйняття і, там, можливо, нав'язування якихось тих чи інших політичних ідеологій. Тобто головне, що ми маємо їм привити, це те, що вони мають служити українському народу. І що вони насправді, це для них є найвища честь і найвище щастя. Фактично, це система не єзуїтських таких шкіл, та, тому що єзуїтські школи були змушені давати загальну освіту. Це, ну, скоріше такі тематичні якісь курси, там, де людям, які мають прагнення до політичної кар'єри і діяльності, будуть прививатися оці якості, про які було сказано, яким будуть пояснювати, що це є нормально, а не те, що є на сьогоднішній день в політичному істеблішменті України, їм там будуть прививатися правильні знання і правильне розуміння того, як функціонує державний апарат. Це далекоглядна перспектива, але ще раз хочу сказати, на жаль, їй немає абсолютно ніякої альтернативи. Тому самовдосконалення зараз, тому що, ще раз хочу сказати, крім нас ніхто цим становим хребтом не стане. І виховування іншої, якісно іншої еліти. Ну, от так, якщо коротко про ті цілі і завдання, які перед нами стоять. Якщо є е, запитання, я готовий на них відповісти, а потім я буду передавати слово іншим учасникам.